Бажаю здоров'я, шановні друзі. Це повідомлення переважно для мешканців Донецької області або до мешканців, які живуть в прифронтових містах. Справа в тім, що ворог вчора цілеспрямовано поцілив в кафе «Ріо» у місті Краматорську. Це кафе було, а, можливо, найпопулярніше не тільки в Краматорську, але в усієї Донецької області. Ворог робив це цілеспрямовано, і, на жаль, ми маємо зараз вісім загиблих і більше десятка поранених. Це свідчить про те, що ворог остаточно втрачає контроль і остаточно вже давно втратив розум. Він починає бити саме не, навіть не по військовій інфраструктурі, а по цивільних об'єктах, по місцях скупчення людей. Тобто це кафе, ресторани, зупинки, базари, заправки і так далі. Тому попередження в тому, що по можливості оминайте ці е, місця, не затримуйтесь в великих скупченнях людей. Зробили свою справу, одразу йдіть додому, одразу йдіть на роботу і переважно намагайтесь бути там, е, де є якесь укриття. Ось, е, Збройні Сили України роблять свою справу. Ми ще ближче до нашої перемоги. Зберігайте спокій, бережіть себе, вірте в Збройні Сили і слава Україні!